Всім доброго ранку. Давно вже не знімав відео. Трохи був зайнятий. Ну, багато роботи, не вспіваємо робити ті теплові насоси, тим більше їх там встановлювати. От, тому трохи не було часу. Дивіться, що вам хочу показати. Оце внутрішній блок. Зараз покажу. Це кондиціонер, з якого це тепловий насос, оцей, що ми переробляємо, 24 Electrolux. Від нього в нас залишаються такі от внутрішні блоки. Він абсолютно новий. От їх скільки тут, бачите, 6 штук. Це ті всі блоки, оті, що ззаді. Я їх планую собі поставити на будинок. Плюс в мене є ще там один такий трьохфазний, ми переробляли, канальний кондиціонер був. Олмо, ми з нього зробили тепловий насос, і там в мене теж залишився. Тобто я в великому залі хочу повішати цей Олмо, розвести його по кімнатах, а ці по кімнатах поставити. То ідея яка? Зараз покажу вам. Цей тепло. Це воно абсолютно нове. От в упаковці все от. Отак от. Ми їх теж, я поставлю, зроблю в себе такий. От, і потім ми їх будемо продавати так само, як до продажі. Якщо вам потрібно, наприклад, ви там робите, наприклад, на першому поверсі теплу підлогу, а на другому поверсі у вас є дерев'яна підлога, і ви не можете вже зробити теплу підлогу, так як в мене. Щоб не ставити батареї, ви просто підводите туди подачу обратку води від опалення від теплового насосу, і все. І тут є багато варіантів, як його можна підключати. Зараз я це покажу. От. Але один з варіантів, тут можна поставити термостат. Поставити термостат, і якщо на охолодження літом його там переключати, міняти, ну, показники, тобто температура, якщо піднялася, він включився, якщо опустилася, він виключився. Ну, тобто, можна автоматично то все регулювати, можна регулювати просто там вимикачом. Я взагалі собі хочу поставити, є такі вимикачі, типу, він буде висіти тут такий, типу, ну, знаєте як, колись такі були ці, <laughs> дьорнув і воно включилося. От. Можна вивести то все, типу, вниз до теплового насосу, і ти собі там розумієш, який тобі треба, ти включив тепловий насос, включив тик-тик-тик-тик-тик, включив, які тобі треба ті, і в тебе вся хата охолоджується. О, кіцька моя. <laughs> Лізе за мишками. От, дивіться. Аж це так зручніше, я думаю. Просто вручну його включив або на вимикач вивести. Ну, незалежно, тут є два провода. От, два провода, до них підключається вимикач і включаєте. Можна зробити, щоб він по температурі працював. Тобто, наприклад, тут у вас в будинку опалення, да? І у вас температура впала нижче, ніж 20 градусів. Цей включився, догрів там її там до 25 і виключився. А якщо температура опять впала, він виключився. Розумієте? Тобто, ну, не так, бо я вже сам запутався. Тобто, коли температура падає нижче, ніж 20 градусів, він включається і підтримує. І працює. Працює собі взагалі. От.
Тому, типа, можна так зробити, можна його зробити примусово, можна там по-різному, як там, вже повторяюся. Покажу зараз, як це все, зараз, хвилиночку. Як воно це все відбувається, це так одною рукою не дуже зручно. От. Так, дивіться. Показую секретні секрети. Так, чекайте, зараз я переключу камеру. Дивіться, це вам такого точно ніхто не покаже. Тут от йде дві трубки. Ми оці трубки використовуємо для теплових насосів. Сюди ставиться шланг, він досить сильно зажатий, тут ми там воно розвальцьовується. От. І тут ставляться теж, зажимаються такі от папа-мама. І сюди можна там гібкий шланг, можна там пінопропілен, тобто все, що завгодно. На велику трубку включаєте подачу, на маленьку обратку. Все. І у вас по цій системі циркулює вода. Може вода гаряча циркулювати, може циркулювати вода холодна. От. Отак воно виглядає. Це вішається на стінку, ну як обичний кондиціонер. І тут ще є така штучка, це для відводу конденсату. Теж треба обов'язково її підключати через отакий от цей. От. Чому її треба обов'язково підключати? Тому що коли на обогрів воно там не потрібно, а коли на охолодження, сюди, отак от, хорошо влазить такий від теплої підлоги на 16 мм оцей. Я потім буду робити, покажу. І там це все зливається, це типа, наприклад, у вас там стоїть ну, там декілька тих теплових, ну, тих фанкойлів. Ви оцю всю систему в одну трубку зливаєте там через тройники. Цими трубками з'єднуєтеся. Це як для поливу, знаєте, є такі от системи, там ці от тройнички, є там різні. Оце на тому я покажу, як то все робити. Буду робити. Я просто зараз таке ознайомче відео зніму, от, щоб ви розуміли. От. І сюди підключається на півдюйма подача, обратка. Все, оце от вся система. Тут ми знімаємо моторчик, ставимо сюди інший. Він буде, ну, це, якби, як сказати, це та ж сама батарея, тільки вона буде з вентилятором. І вона може літом ще охолоджувати. Тобто я рахую, що це є великий плюс. Воно буде дуже просто, там не можна буде регулювати обороти, або включив, або виключив. Ну, я думаю, що для якогось там підігріву за ті гроші, за те, що ми їх будемо продавати, я думаю, що цього буде достатньо взагалі. Тому тут якось так. От. Поки не можу сказати ціни, нема розуміння, наскільки воно буде складно переробляти, хто це буде переробляти, як це буде робитися. От. Але плануємо таке робити, тому що ми їх раніше продавали. Ще одне, є там люди, які брали в нас теплові насоси, вони не насоси, а оці блоки, <clears throat> вони так само робили, але вони підключали, наприклад, якщо у вас є дві скважини, ви з одної скважини берете холодну воду, в другу скважину опускаєте, ставите в невеличкий насосик, і у вас там за 150 Вт охолодження будинку. Поставили собі 3-4 штуки, підвели воду і все. Теж, до речі, майте на увазі, що таке теж можна робити. Тому Фанкойли, я рахую, що це теж дуже хороша тема. У мене хоч стоять батареї на другому поверсі, але я думаю, що фанкойли точно не помішають. Я хотів ставити там декілька кондиціонерів, а потім думаю, що добру пропадати. От. Тому якось так. От, якщо в когось будуть якісь питання, пишіть під відео. Дивіться, ще б хотів по наявності зараз. Є отакий от 24-ка, от він. Тепловий насос є, зараз вже зробили його готовий. 2750 він коштує. Є такий самий тепловий насос, тільки не 24-ка, а 18-ка. Це десь на будинок, якщо тепла підлога, навіть до 90 квадратів хватить. Якщо з батареями, квадратів 70-80 точно його хватить. Тобто він 2400 коштує, це такий Електролюкс. Цей свій, той, що в мене був, Фуджику, я вже продав. Такий два ще в таких от в роботі є. Від них он це блоки. І є ще, щас скажу. Чекайте, що ж ще є. Ага, є там Сергія, в того, що ми ставили в Бородянці. В нього все працює, там той тепловий насос піднімає, там, зараз сказав, що 37 градусів в нього в бочці, 1,5 кубова бочка. А, стой, стой, стой. <laughs> О, кіт. <laughs> Чуть не завалив тут все. В нього там 1,5 кубова бочка всього Сергія, і воно в нього працює, просто йому його замало, того теплового насосу. Він там попрацював 2 неділі, якщо хтось хоче купити, хоче він за нього 2,5 тисячі доларів. От, якщо будуть якісь, от, можливо, таке буде, що ми його просто знімемо, він у мене буде. Не знаю, ще поки, можливо, домовимося. І це абсолютно новий тепловий насос з такою самою гарантією, зі всіма ділами. Просто він от, точно такий самий, тільки на 250 доларів дорожчий, тому що, ну, не підійшов людині. Буває таке. Трошки дешевше хоче продати. Тому якось так. Тобто зараз на даний момент то, що є, ну, вони, от, можна сказати, що вже там люди, ну, як сказати, що <laughs> я не знаю, як навіть пояснити. Просто дуже багато людей дзвонить, і от хто перший там дав залог, тому там, ну, вони розходяться, ми їх, ну, буває таке, що ми їх не вспіваємо навіть доробляти. Нові оці будуть, ті, що будуть робити, це ще йдуть зі старими помпами, ці насоси. Ну, помпа, ну, звичайна там, я забув, як на водомет називається, а ці вже йдуть з польськими там якимись помпами, з цими інверторними, вони на 100 доларів дорожчі, оці насоси будуть, 2850 він буде коштувати. На рахунок інверторів поки що не можу сказати. Завтра в нас буде монтаж десь за Бояркою, між Бояркою і Глевахою, не можу точно сказати, як там називається ця місцевість. Буду завтра там, може, якийсь прямий ефір зніму. Потім з понеділка, з вівторка будемо монтувати аквавівовський насос в Пірново. Це такий на 13 кВт, там великий будинок. От. Там ще люди думають, теж, ну, вже заказали його, привезуть, там підключать сантехніку, ми приїдемо його монтувати.
Так що якось так. Підписуйтеся на канал. Думаю, тут буде багато цікавого для кожного. Я буду показувати, розказувати те, що вам інші, я думаю, що не розкажуть. Тому що це все так тримають в якомусь такому секреті, що, напевно, цей тепловий насос якась така велика космічна технологія. Насправді, це проста звичайна техніка, як холодильник, і трошки треба в тому, кожен може собі дозволити таке от недороге, я скажу так, доступне тепло. Так що якось так. Хай всіх благословить Господь. Тримаємося, я думаю, що скоро то все закінчиться, і ми далі заживемо мирним життям. Обняв всіх, давайте. Всім благословінь.